«Межа Невади» – це такий роман про цю війну. Можливо, там можна сказати, що він трошки з... Ну, ні, не з елементами навіть фантастики, а там є дві сюжетні лінії. Перша сюжетна лінія відбувається в наші дні, це там після, <clears throat> трошки до широкомасштабного вторгнення і після. А друга сюжетна лінія відбувається в там десь такому 18-му, скоріше навіть першій половині 19 століття, відбувається на теренах України, але терени ці трохи або не трохи дивні. Тут такий степ, і історія тут пішла інакше. Там, наприклад, немає Московії або немає Туреччини, там з низки причин. І в цих українських степах такий панує, ну, такий світ Дикого Заходу, чи я б так сказав. Це такий, ну, справжній український вестерн, в якому я спробував поєднати такі непоєднувані речі, як там козаків і револьвери. Да? Я дуже, дуже люблю вестерни, і коли хотів ну, написати от український вестерн, довго бився над цим, що робити, як це поєднати. З одного боку, зробити вестерн з тими кремнієвими пістолями можна, але ну що це за вестерн? Да? З іншого боку, якось втулить револьвери в часи Козаччини, ну теж якось виглядає дивно. І тоді я подумав, ну, що якщо історія, ну, та справжня, яка відбулася, не дозволяє це зробити, то чому б не звернутися до альтернативної історії. І от є два сюжети. Оцей український вестерн і «Наші дні війна». І головний герой, актор на прізвисько Невада, він там переживає таку важку кризу, і щоб якось від всіх цих невдач, які його переслідують, втекти, він <clears throat> читає цей роман про цей український вестерн і уявляє, як би він грав головного героя цього роману, такого справжнього героя вестерну, який там повертається в степи, щоб помститися. І так поступово, поступово реальне життя починає перетікати в кіно, а кіно в реальне життя, і перетікають, впливають, і на якомусь етапі, чому роман так і називається, і ти перестаєш розуміти, це ще Невада, чи вже персонаж, якого він грає. Тому роман називається «Межа Невади», і він от присвячений тому питанню, Ну, от я дуже заздрю і поважаю акторську роботу, і мені завжди от цікаво той момент, коли актор настільки перевтілюється, да, де та межа, коли він ще от актор такий-то, а потім він уже не актор такий-то, а персонаж такий-то. І це в тому числі і про це <coughs> роман. Я його писав дуже, якби, ну, дуже, дуже легко і дуже з такою, ну, з радістю. Бо я ж кажу, що це можливість здійснити свою таку давню мрію про український вестерн, плюс все це так, воно класно вкладалося в ну, поточну ситуацію, в війну з Росією. І сподіваюся, що з такою ж радістю і читачі читатимуть потім роман «Межа Невади».